Вітаю всіх небайдужих до спортивного життя Рівного. В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про перемоги Кардиналу та Пульсару. Також ви дізнаєтесь, як в Рівному піднімають гирі, лазять по скелях і якими бойовими мистецтвами потрібно займатися. Мініфутбольний клуб «Кардинал» у черговому турі екстраліги розгромив аутсайдера чемпіонату «Хмельницький спортлідер». Незважаючи на переконливу перемогу, легкою для рівнян гра не була. Подробиці матчу та неймовірна кількість голів далі у сюжеті. Після стартового свистка арбітра рівняни одразу взяли ініціативу в свої руки. Вони більше володіли м'ячем, домінуючи над спортлідером. Це принесло свої плоди вже на 12-й хвилині. Рівнянин Олександр Бондар відкриває рахунок. Після цього хмельницька команда змогла взяти себе в руки та вже за 5 хвилин зрівнює рахунок. 1-1. Такий результат і протримався до кінця першого тайму. Після перерви вже можна було побачити зовсім іншу гру. На перших хвилинах другого тайму рівняни реалізовують пенальті і виходять вперед 2-1. Але перевага не була тривалою. Вже за декілька секунд спортлідер забиває гол і зрівнює рахунок 2-2. Кардиналівці з усіх сил намагалися знову вийти вперед і постійно атакували. Це і дало результат. Після передачі від Андрія Паршакова забиває Юрій Когут і знову виводить рівнян вперед 3-2. Спортлідера це не вибило з рівноваги. Знову швидка контратака і гості вчергове зрівнюють рахунок 3-3. Наставник рівнян Сергій Піддубний каже, що не завжди гра ладиться в команді через важкий психологічний стан гравців.
Тяжко команді вилазити з такого, що коли от ти граєш, там вроді гра вдається, а нема результату, такі прикрі поразки. Там вдома від Локомотива, дві гри на виїзді Ураган Енергія, що треба було брати очки, і все було це реально. Але бачите, очки не взяли, і команда десь психологічно їй тяжко виходити з цього всього.
Після пропущеного третього голу «Кардинал» почав розгром спортлідера. Впродовж однієї хвилини у воротах хмельничан відзначилися Мар'ян Маринюк та Андрій Паршиков, і рахунок був вже 5-3. На 34-й хвилині матчу ще одна вдала комбінація рівнян закінчилась голом. Забив Артем Фаренюк 6-3. І за декілька хвилин, прийнявши дальній пас від Віталія Денюшкіна, сьомий гол у ворота спортлідера забиває Андрій Чернієнко. Під кінець матчу дублем відзначився Віталій Денюшкін, який і забив останній, восьмий гол. Незважаючи на всі намагання, хмельничанам відігратися не вдалося.
Боротьба, я рахую, сьогодні грало дві рівних команди, але, як кажуть, в рідних стінах вдома і рідні, і стіни допомагають. Тому десь більше сьогодні везіння було команди господарів.
А вже коли тоді теж в кінці було, то вже ми пішли на ризик свідомий, ті останні голи залітали, коли ми вже оголили свої тили і пішли вже в атаку, не думали про захист.
Це була п'ята перемога для МФК «Кардинал» у цьому сезоні, але вона не дозволила йому піднятися бодай на щабель у турнірній таблиці. Рівняни залишаються на шостій позиції. Після місячної перерви до Рівного повернувся великий баскетбол. БК «Пульсар» відіграв перші домашні ігри в новому році. Приймали рівняни вдома лідера турнірної таблиці вищої ліги Севастопільський «Мусон». Чи пішов місцевим баскетболістам зимовий відпочинок на користь? Дивимось далі. На першу зустріч із «Пульсаром» «Мусон» вийшов не дуже впевнено, це і показала гра. Рівняни постійно атакували, і на поміч лідеру команди Іллі Шимосюку прийшли Роман Новіков та Андрій Артемович, кожен з яких закинув велику кількість м'ячів. І у підсумку «Пульсар» переміг з різницею у 13 очок 76-63, вкотре довівши, що рівненська команда є грізним суперником.
У нас замена тренера, я только привыкаю к ребятам, ребята привыкают ко мне. Ну, первый блин, поговорка оказалась правильно, получился комом. Ну, плюс ваши ребята настроились хорошо, тут вопросов нет. То есть достаточно собранная, сыгранная команда Ровно показали, что расслабляться нельзя. В профессиональном спорте нет слабых мест. Там чуть-чуть не доработали, там. Я думаю, что все-таки прежде всего некоторая недооценка соперника произошла. А Ровно нам показало, что недооценивать их нельзя.
На другу гру рівняни вийшли теж впевнено. Після двох чвертей вони пішли на відпочинок господарями положення, ведучи в рахунку на 6 пунктів попереду. В другій половині гри «Пульсар» неначе підмінили, і він поступово здавав позиції під постійним пресингом «Мусона». Підсумковий рахунок зустрічі 56-84 на користь севастопільської команди.
Усталость о себе дала знать, плюс к тому Андрей Артемович сегодня играл с температурой. У Тараса Липина микротравма, у него голеностопа. Вот. И, конечно, Илья после вчерашней игры, видите, достойной замены на сегодняшний день у нас ему нету. И две игры проводить все равно на высоком уровне он и так проводит, но тяжело.
Наступну гру рівняни проведуть на виїзді у Луцьку проти тамтешнього «Волиньбаскета». Повправлятись у підніманні гирі до Рівного з'їхались спортсмени з усієї області. Змагались між собою хлопці та дівчата 95-го року народження та молодші. Про майбутню еліту українського гирьового спорту дивимось у наступному сюжеті. Повправлятися у підніманні гирі вагою в 24 кілограми приїхали до Рівного не тільки хлопці, а й дівчата. Для них це нелегке випробування, але з поставленими задачами справляються.
18-річна Руслана займається цим спортом лише рік, але вже має деякі досягнення. Каже, піднімати гирі запросила подруга.
У мене подружка займається вже 2 роки, і мене загітувала, я теж вирішила спробувати, і мені це дуже подобається. Займаюся перший рік, а того року їздила на обласні змагання, зайняла третє місце.
Всього на перші обласні змагання з гирьового спорту серед юнаків 95-го року народження завітало близько 6 десятків спортсменів. Представляли вони Дубенський, Сарненський, Рокитнівський райони та місто Рівне. Хлопці змагались у 7 вагових категоріях, дівчата – тільки у 3. За підсумками змагань сформують збірну, яка представлятиме Рівненщину на чемпіонаті України.
Ми готуємося до чемпіонату України, який відбудеться в кінці лютого. Він буде на сході України проходити, і будемо тут формувати команду. В липні плануємо проводити всеукраїнський турнір «Бурштинові зорі». Підготували спеціальні подарунки, буклети з історією розвитку гирьового спорту і вже починаємо проводити маленьку піар-акцію хоча б серед своїх гирьовиків, щоб вони готувалися на липень на всеукраїнський турнір, який буде в нас в Рівному.
За підсумком змагань найкращі результати показали спортсмени із Дубенського району. Командне срібло здобули рівненчани і бронзові нагороди поїхали до Сарн. Федерація кікбоксингу «Будокан» днями провела прикладний семінар з айкідо, тхеквондо та кікбоксингу. Участь в ньому взяли лише спортсмени. Мета заходу одна – показати представникам трьох бойових мистецтв, як ефективно оборонятися, не порушуючи закону. Спортсмени, які займаються бойовими мистецтвами, відпрацьовують свої вміння кожний день. Тому про те, чи зможуть вони захистити себе в екстремальних вуличних умовах, питання не стоїть. Часто прийоми, які вони використовують тільки на змаганнях, можуть серйозно нашкодити. Саме тому і був організований семінар з прикладних видів спорту. Об'єднав він в собі представників трьох бойових мистецтв – айкідо, кікбоксинг та тхеквондо. Саме тут тренерський склад Федерації «Будокан» вчить, як правильно відповідати на вуличну агресію в рамках закону.
На першому семінарі ми попробуємо показати і дечому навчити наших спортсменів, щоб вони не розгубилися в житті, якщо складається якась неприємна ситуація, щоб вони в рамках закону адекватно змогли відповісти на агресію, щоб вони могли захистити свого ближнього, слабкого, жінку, людину похилого віку.
Основна ідея семінару – це обмін досвідом. Айкідо, тхеквондо та кікбоксинг – дуже різні бойові мистецтва. Зважаючи на це, кожен із представників приготував для учасників заходу ту інформацію, яка буде корисна всім.
Айкідісти що можуть показати? Перш за все, вони можуть показати там, наприклад, мистецтво страховки, да, мистецтво виходити із неушкодженим, із кидка, із падіння. Да. От. Вони можуть показати там роботу з рівновагою і так далі. От. Кікбоксери можуть теж показати якісь свої фішки і свої нюанси, в яких вони є дуже сильними.
Наприклад, там вміння зблизити дистанцію дуже, там вміння атакувати дуже швидко і потужно.
На подібних заходах тренери хочуть розвинути не тільки фізичну, а й духовну сторону спортсменів. На все це потрібен час. Щоб бути підготовленим до вуличних екстремальних ситуацій, потрібні роки тренувань.
Базові, елементарні 100 прийомів для будь-якого спортсмена це реально можна закласти за 3-4 роки підготовки, і людина буде, в першу чергу, щоб людина була духовно, а потім вже все-таки фізично, але щоб ці знання вона використовувала досить, як кажуть, вміло, але не нашкодила, як кажуть, агресору.
В майбутньому Федерація кікбоксингу «Будокан» обіцяє подібні заходи проводити частіше. Кажуть, запрошувати будуть не тільки спортсменів, а й звичайних людей, які прагнуть самовдосконалитись. Хто краще вміє лазити по скелях, канатних дорогах та облаштовувати переправи, визначали вихідними у Рівному. На чемпіонат області зі спортивного туризму з'їхалось більше 100 учасників. Приурочили цьогорічні змагання річниці визволення Рівного від фашистських загарбників. Школа-ліцей номер 2 вже вшосте приймала подібні змагання. Останні 2 роки вони носять статус обласних. Кожен із спортсменів на час повинен пройти прокладені траси, в які входять лазіння по макету скелі та переправа через імітацію перешкод за допомогою натягнутих канатів. Хоча для молодих, але вже досвідчених учасників змагань ці перепони не є дуже складними.
Траса для мене не була важка, тому що я вже не перший рік займаюся, і ця траса для мене була легенька. Я займаюся спортивним туризмом ще з 5 класу. У мене є третє місце на області і маю 8 медалей.
За кожним із спортсменів під час виконання завдання спостерігає суддя. Він веде лік часу та підсумовує кількість набраних балів учасникам змагань.
Учасники повинні пройти ось таку смугу перешкод, за яку вони на час. Їм даються різні штрафні бали, якщо вони неправильно це виконують. Є учасники, котрі вилізли перший раз на ці переправи, ось, і вони дуже добре справляються. Є також, що й погано, але нічого, ми сильно не караємо за це.
У змаганнях цьогоріч взяло участь близько 100 учасників, всього 23 команди. Представляли вони навчальні заклади Рівного, Дубенського, Коренського та Здолбунівського районів. Організатори кажуть, що нинішній чемпіонат відрізняється від попередніх.
Змагання в цьому році відрізняються, напевно, більше такою ентузіазмом самих учасників. От перше – це збільшення кількості команд майже вдвічі. А друге, хочу сказати, що вже приїжджають команди, які 2 місяці приїжджали до нас, просили базу, де пройти і попробувати, як вони в майбутньому будуть змагатися. Це вже саме надихає, що учасники змагань, тобто діти, вже самі ждуть, коли ж будуть ці змагання.
У підсумку у старшій віковій групі перемогу здобули спортсмени із Оржева, друге місце завоювали рівненчани і третіми до фінішу прийшли дубенчани. У молодшій же групі золото виграли рівненські школярі, срібними призерами стала команда із села Олександрія і бронзу тут теж завоювали гості із Дубного.
В чемпіонаті міста з міні-футболу у першій лізі команди цього тижня відіграли передостанній тур і зробили вони це з такими результатами. Славутич переміг Феміду 6-3, Ребелс поступився лідеру змагань ДЮСШ 4 МЕГУ 3-4, Хімік переміг Славію 6-4. Із аналогічним рахунком з протистояння переможцем вийшов Екорембуд, який переміг Рівне 112. За один тур до кінця чемпіонату турнірна таблиця виглядає наступним чином. Дострокове чемпіонство собі забезпечила команда ДЮСШ 4 МЕГУ. Срібні нагороди точно вже залишаються у Славутича, якого ніхто по очках не наздожене. А от за бронзові нагороди доведеться ще поборотися. Наразі третім іде Рівне 112. Четверту сходинку поки займає Ребелс, ДПС Хімік та Славія. За ними слідує Феміда. І останню позицію, щоправда, вже з 6 очками посідає Екорембуд. Наразі це всі новини. Завжди більше інформації про життя міста на нашому сайті Rivne1.tv. З кожним днем літо до нас стає все ближче, і це є прекрасним приводом для того, щоб привести себе в хорошу фізичну форму. Займайтесь спортом і побачимось за тиждень на першому місцевому.